Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезне дякую за підтримку. Дуже-дуже приємно, мої хороші. Щиро вам дякую. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так і говорило мене і відео, буду гризти глотку. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Зараз я була на ефірі у Тіктоці, мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. У мене такі емоції, мені дуже сподобалось. І надалі обов'язково будуть ефіри. І в Тіктоці, і тут. В Тіктоці дуже сподобалось. Дуже гарно. Ну, взагалі, стільки подобайок мені за ефір. Ну, дуже-дуже приємно. Зараз хочу показати вам шкарпетки, що в мене вийшло за вчора і сьогодні. Ну, ось бачите, одна пара, дві пари, три пари, чотири, п'ять пар. Такі вийшли у мене. Зараз я сюди ще цю резиночку вставлю. Тут я вже вставила резиночки. Дві пари ще тепленьких таких з начосом рибана. Рибана з начосом. А ця інтерлок тканина. Інтерлок. Така тканинка залишилася. Я зшила синочки футболочку, це залишилася тканина і зшила синочки ще шкарпетки. Ось така краса. Ось така краса. Велике вам дякую. Щиро дякую за підтримку. Далі обов'язково буде. Далі обов'язково буде. Бережемо наших діточок, бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Бережемо наших діточок. Так, я говорила, у мене є відео. Щиро дякую вам. До зустрічі, мої хороші.